Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Поговоримо сьогодні про емоційне оніміння через вигорання. Що таке взагалі емоційне оніміння? Це стан, коли людина відчуває відсутність або ж придушення емоцій. Це може бути реакція на стрес, травму або навіть способом захиститися від сильних переживань. Основними симптомами є відсутність емоцій, радість, смуток, гнів. Усі ці почуття здаються віддаленими і нереальними. Внутрішня порожнеча, тобто світ може здаватись пустим, безбарвним. Також може виникати відстороненість, відчуття віддаленості від себе і від інших людей. Втрата інтересу, речі, які раніше приносили задоволення, викликали інтерес, перестають цікавити. Труднощі з концентрацією, увага розсіюється, важко зосередитись на будь-чому. Зміни у апетиті та вашому сну. До причин емоційного оніміння можна віднести стрес, травми у вигляді сильних емоційних потрясінь, таких як втрата близької людини, розлучення, насильство, депресії, тривожні розлади і медикаментозне лікування, оскільки деякі ліки можуть мати побічні ефекти, які впливають на наші емоції. Коли ж варто звернутися до фахівця? Якщо емоційне оніміння заважає нам жити повноцінним життям і не проходить тривалий час, обов'язково необхідно звернутися до психолога або психотерапевта. Це тимчасовий стан, і за допомогою фахівця і власних зусиль можна знову відчути повноту власного життя. Емоційне оніміння також відбувається часто під час війни, оскільки це наша природна захисна реакція на тривалий хронічний стрес і травматичні події, такі як власна війна. Це стан, коли людина відчуває відсутність або порушення емоцій, ніби відбувається це не з нею. Це не означає, що ви стали байдужим або безсердечним. Ні. Це спосіб, яким ваша психіка намагається впоратись з перенавантаженням. Це певний захисний механізм, як щит, який захищає вас від постійного потоку негативних емоцій та негативної інформації. Також постійний стрес виснажує наші емоційні ресурси, і це впливає на здатність, власне, відчувати емоції. Шок, будь-які травматичні події також призводять до того, що ми як ніби відключаємось і менш інтенсивно переживаємо різні стани. Як впоратись з емоційним онімінням? По-перше, визнайте, що це нормально. Важливо усвідомити, що ваш стан є нормальною реакцією на ненормальні обставини.
Прийміть ці почуття, навіть якщо вам здається, що ви нічого не відчуваєте, спробуйте розповісти про свій стан близьким людям або фахівцю. Дозвольте собі відчувати, не придушуйте емоції, навіть якщо вони неприємні. Дбайте про себе, фізична активність, спорт допомагає зняти стрес і покращити наш настрій, харчування забезпечує організм енергією. Важливо виділяти час для розслаблення, мати повноцінний сон, що сприяє відновленню наших сил. Практикувати релаксацію, медитацію, йогу, глибоке дихання також може стати допоміжним, щоб заспокоїтись. Пошук підтримки, об'єднання з іншими людьми, які мають схожий досвід, може бути дуже корисним. Звісно, звернення за професійною допомогою. Психолог або ж психотерапевт допоможуть розібратися з вашими емоціями, розробити стратегії подолання. Багато людей стикаються з подібними труднощами. І звернення за допомогою – це зовсім не ознака слабкості, а навпаки прояв вашої сили. Які існують техніки для подолання емоційного оніміння? Визнання та прийняття. Визнайте, що ви відчуваєте оніміння. Не звинувачуйте себе, це не ваша провина, що ви так почуваєтесь. Повільне повернення до емоцій, тобто через спогади. Пригадайте моменти, коли відчували сильні емоції – радість, смуток, гнів. Слухайте музику, яка викликає певні емоції. Гуляйте на природі, це може допомогти відчути себе більш живим. Регулярні фізичні вправи допоможуть зняти стрес і підвищити рівень гормону стре... щастя. Йога, пілатес допоможуть з'єднатися з тілом та розумом. Різні техніки релаксації, глибокого дихання, медитації, прогресивна, прогресивна м'язова релаксація і, звісно, соціальна підтримка, спілкування з близькими людьми, коли ми розділяємо свої почуття, коли ми відвідуємо групи підтримки, об'єднуємо з людьми, які переживають схожі переживання, є дуже корисним. Також творчість, малювання, музика, написання віршів – це чудовий спосіб виразити власні емоції. І, звісно, професійна допомога. Фахівець допоможе розібратися в першопричинах емоційного оніміння і розробити для вас індивідуальний алгоритм лікування. Корисними ресурсами може стати гаряча лінія. В Україні існує декілька таких ліній, які надають безкоштовну консультації. Громадські організації, велика кількість організацій надає психологічну допомогу постраждалим від війни. Різноманітні онлайн-платформи та групи підтримки, де ви зможете спілкуватись з людьми, які зрозуміють вас. Пам'ятайте, подолання емоційного оніміння – це процес, який вимагає від вас часу та терпіння. Будьте до себе лагідними, не очікуйте швидкого або ж миттєвого результату. Якщо ви відчуваєте, що у вас не виходить впоратись із цим самостійно, обов'язково зверніться за професійною допомогою. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будьте уважними і турботливими як до себе, так і до своїх близьких і рідних. До наступної зустрічі!